Я хочу всіх привітати з тим, що Україна в наступний рік вступає з законом України про державний бюджет. Що український парламент разом з урядом і президентом України спромігся на те, щоб отримати 263 голоси за закон України про державний бюджет на 2016 рік. Це не просто сигнал. Це документ, по якому фінансово Україна буде жити весь наступний рік. Це наша політика, політика реформ у всіх сферах соціального, культурного, гуманітарного і економічного життя. Я вкотре хотів би висловити подяку всім членам Кабінету міністрів України за те, що ми активно працювали над цим законом України про державний бюджет. Всім фракціям і групам, які підтримали не уряд. Це не підтримка уряду чи прем'єр-міністра. Це підтримка країни. Це вотум довіри українським реформам. До речі, хочу нагадати, що в минулому році у нас було майже на 30 голосів менше, ніж поточному, за закон України про державний бюджет. І це є свідченням того, що український політичний клас дійсно свідомий своєї політичної відповідальності за долю країни. Всі плани по дестабілізації країни, по відставці уряду, по зриву нашого плану реформ, всі плани провалились сьогодні вранці. І це той кредит довіри, який ми, як уряд України, народні депутати України, які підтримали проект закону України про державний бюджет, не маємо права змарнувати, а далі ми повинні демонструвати чіткі і поступові кроки на нашому правильному шляху. Я ще раз підкреслюю, правильному шляху. Якщо б ми були неправі, ми б ніколи не провели всі закони по формуванню нового бюджету, всі закони в економічній, соціальній сфері, всі закони, які є наступним кроком України по впровадженню реформ.